Всім доброго дня. 30 вересня обриваю деякі сорти, кілька заходів, котрі вже достигли або достигають в технічній стиглості, щоб далі, коли підуть дощі, тоді в них гірше зберігається. Значить, до вашої уваги буде такий сорт, як Хоней Крісп. Це один з моїх улюблених сортів. Значить, торік чимало дав урожай, цей рік трошки відпочиває, але ну, яблук небагато, але плоди дійсно крупні. І торік навіть в мене гілка обламалася. Я відео знімав. От, там щепа Хоней Кріспа і тут. І от надвоє тріснула, і прямо дві гілки лягли. Ну, думав, не врятую, все там залікував, замазав глиною. І як бачимо, що дерево живе, ще йде, дало врожай. Да, вже трошки починають осипатися отакі плодяки. Вон трошки вже гнилуваті, тому потрібно збирати. Дуже важкі, такі плотні. Непогано зберігається, в мене і до квітня лежали. Сорт дуже хрумкий, такий прямо аж в ушах хрускіт стоїть. І дуже солодкі. Дуже солодкі, ну, приємні яблука по розмірам. Єдиний момент, що зараз покажу. Я давав 6 обробіток кальцієм і ще починав після завязі давати. І от давав, бо от є один недолік в цьому сорті, це підкожна плямистість, це невистачання кальцію. І саме, ну, в основному, якщо в ґрунті такі ґрунти, що фосфор, калій, ну, плодородні ґрунти витісняють кальцій, тому треба по листу давати як мінімум щонайменше 3 обробітки. Я давав більше, і помилка моя в тому, що як от з плодожеркою я перестав в серпні боротися, так і тут при достиганні вже в серпні, на початку ще обробив, далі вже перестав обробляти. Плоди почали достигати, набирати розміру і, звичайно, теж потребували обробіток кальція. А я перестав давати, і результат по деяких сортах, особливо от бачимо, отака проблема. І якщо вже зараз під час на дереві достигання бачимо таку проблему, підкожна плямистість там ще кількох Побачив я в плодах, то гірчита плямистість, то під час лежкості там теж може проявитися. Зараз покажу, от зірву яблуко. Ось такі крупні яблука. Єдиний недолік, от видно, вологи тут вистачає. І от вони з середини, там де плодоніжка вже тріснула. Такі, ну, великі плоди вже довго не будуть лежати. Там почне підгнивати і його треба швидко споживати. Зараз обірву, котрий більший, і зважимо. Так, ну ось обірвав і зараз подивимося, яка їхня вага. Ну от практично в таких крупних яблуках усіх он тріщина є. Ну, звичайно, що про якусь там лежкість і мови не може йти. Так. 605. Ну, швидше за все, що цей сорт в мене буде самий крупний цього сезону. 567. Так. 646. Ну, от порівняємо, якщо оце яблуко і от Джимбо Пом. От. Практично однакові. 624. Саме крупне. Ну, така вага. Вони часто кожен рік в мене змагаються по крупності. Ще чемпіон. Перлина Києва там теж за 600 часто буває. Так що сорт я б радив би, але потрібно підкармлювати кальцієм. І тоді проблем не буде з цим сортом.